Коли йде мова про створення засобів захисту рослин, про саме про діючі речовини, наскільки я розумію, вони ж використовуються не тільки в сільському господарстві, тобто в класичному, тобто в них є більш широке застосування.
Так.
Про що йде мова?
В цілому ті ж діючі речовини, які застосовуються в засобах захисту, ну ті ж хімічні класи, вони ж застосовуються і в дезінфекційних засобах, тобто ті, які ми використовуємо для боротьби з таргани, мухи, комарі і так далі.
Тобто, по суті, те, що ми в квартирі захищаємося від це теж є майже аналогічним те, що ми називаємо засоби захисту рослин.
Так. Так. Ну, тобто от хімічний клас піретроїдів, ті, які з піретрума ромашки винайдені в свій час ще давним-давно були. Одні з діючих речовин використовуються як засоби захисту на польових культурах, інші от в наших спреях, там, гелях, принадах для боротьби з комахами також використовуються.
Блохи в собаки – це ж теж історія про...
Ветеринарні також, так. Тобто це все також використовується, але при цьому, що цікаво, що все ж таки з пестицидами в переважній більшості контактує професійний контингент. Тобто все ж таки люди, які з ними працюють в сільському господарстві, вони розуміють, що це, вони розуміють, пройшли певне навчання, у нас законодавство вимагає проходити певне навчання, і вони знають, як правильно і безпечно поводитися з засобами захисту. Через те я кажу, що не дивлячись на те, що вони, зрозуміло, несуть певну небезпеку, але завдяки тому, що люди навчені і люди вміють професійні ними користуватись, це є безпечно.
А скажіть, будь ласка, от з точки зору доступу інноваційних, нових, сучасних препаративних форм, от якщо ми беремо точку відліку сьогодні, з'явилася якась нова препаративна форма, через який період часу ми можемо її очікувати вже в Україні як дозволений продукт до використання?
Угу. Угу. Ну, якщо ми говоримо про регуляторні вимоги України саме, то в цілому це 2-3 роки. Знову ж, про те, що я казав, що не дивлячись на те, що в нас весь процес починається з реєстрації препаративної форми, але вимоги до діючої речовини в нас якби вже зашиті були ще на самому початковому етапі в законодавстві. Тому що якщо це нова діюча речовина в цій препаративній формі, то ми повинні 2 роки її вивчати в польових умовах. Ми повинні провести набагато ширший спектр досліджень токсикологічних і досліджень для нецільових видів.
Ну, от, і це займає в цілому 3 роки. Якщо ж діючі речовини вже відомі, тобто вже проходили цей процес в Україні, які змістяться в препараті, тоді це скорочується до 2, з яких один рік обов'язково це один вегетаційний період польових випробувань, щоб ми розуміли ефективність, безпечність в польових умовах в Україні. І другий рік, ну навіть це менше року, це залежить, скажімо так, від певних бюрократичних моментів, це вже процес оцінки. Тобто це звіти, які на результатам польових випробувань компетентні органи, комісія експертів оцінюють і виносять рішення про безпечність в певній сфері цього продукту. Якщо всі компетентні органи сказали, що він є безпечним, ефективним, тоді Міндовкілля як орган реєструючий, якби комітет експертів приймає якби колегіальне рішення про те, що він може отримати доступ до ринку України.
Ну, це 3 роки, це не швидко. Для бізнесу, де ти говориш про інновації, 3 роки це багато. Для інновацій це багато. А скажи, будь ласка, от Україна є аграрною країною. А ми для виробництва сільськогосподарської продукції застосовуємо засоби захисту рослин. Чи є розуміння, наскільки багато Україна в порівнянні там з іншими європейськими країнами застосовує пестициди? Є оце якісь статистика, може якісь там приблизні цифри, щоб просто розуміти, наскільки у нас іде там велике застосування чи невелике застосування, де ми на цьому рівні знаходимося?
По цифрам, на цифри в мене пам'ять така собі, <laughs> тому по цифрам не скажу, але я нещодавно буквально дивився світову статистику використання засобів захисту, і Україна, ну, знаходиться по кількості там кілограм, там, центнерів на гектар застосування пестицидів нижче, причому досить значно нижче від Європейського Союзу, нижче від Сполучених Штатів, тобто реально нижче від більшості, скажімо так, розвинених, інтенсивних з точки зору сільського господарства країн. Тобто в Євросоюзі, не дивлячись на всі їхні обмеження, зменшення кількості дозволених діючих речовин, зелений курс, сільське господарство дуже інтенсивне і досить великі кількості пестицидів, які застосовуються. В Україні вони реально на даний момент менші. Знову ж з інших.
Це все питання нашої бідності, нашої жадності, чи це ідеальне навколишнє середовище, агрокліматичні умови. Про що це? Що є таким от фактором, що ми насправді...
Важко сказати. Мені здається, знаєш, всього потроху. Тому що, звичайно, фінансові інструменти, доступ до, скажімо так, певних фінансових цих ресурсів у нас обмежений. При цьому, ну, дійсно, у нас якби чорноземи, найкращі ґрунти для вирощування сільськогосподарських культур. Ну і плюс, все ж таки, ми з точки зору сільського господарства ще розвиваємося. Тобто в нас ще є потенціал збільшувати продуктивність, збільшувати урожайність наших сільгоспкультур. Тобто нам ще реально є куди рости.
Окей. Якщо так забити слово пестицид, то в пресі зустрічається інформація, це або про продаж пестицидів, або про отруєння бджіл, або інформація, що в Європейському Союзі заборонили. І тут важливо пояснити, що це мається на увазі, якусь діючу речовину. От питання, що, ну, як Європейський Союз забороняє, що це означає і як вони тоді вирішують питання з потребою фермерів в проведенні захисних заходів?
До речі, дуже цікаве питання, тому що особливо остання його частина, зараз скажу чого. Будь-які діючі речовини в Євросоюзі, на рівні Євросоюзу з певною періодичністю, це максимум 10 років, іноді менше, переглядаються. Тобто експерти знову дивляться з огляду на нову інформацію, яка з'явилась протягом цього періоду застосування діючої речовини в Євросоюзі, чи і на основі нових там методичних підходів, вимог законодавства і так далі, чи є він і надалі безпечним, і більше, чи відповідає він сучасним законодавчим вимогам Євросоюзу. І тому, оскільки середовище регуляторне міняється, підходи міняються, тобто наука теж не стоїть на місці, дуже часто виявляється, що з огляду нового законодавства він вже не є безпечним. Скажімо так, тобто він сам не помінявся, але підходи до законодавства, підходи до оцінки, вони якби стали більш комплексними, і тоді вже Єврокомісія приймає рішення, що він не є безпечним. Після прийняття цього рішення є певний період, це десь близько півроку, протягом якого його ще можна продавати, реалізовувати. І ще є період там, від 3 теж до 6 місяців, протягом якого можна ще застосовувати залишки.
Угу.
Тобто це не є, тобто день публікації рішення про непоновлення діючої речовини не є днем, з якого не можна його застосовувати. Звичайно, є перехідні періоди, тому що інакше, ну, це би не було, це би не працювало, це був би колапс. І окрім цього, в Євросоюзі є така процедура, як Emergency Authorization. Тобто авторизація як в випадку крайньої потреби. Тому що, знову ж, є певні діючі речовини, які вже навіть досить довгий час заборонені в Європейському Союзі, але без яких певну культуру неможливо виростити. Ну, от неможливо, особливо коли навантаження там хворобою чи шкідником збільшується. І тоді в Євросоюзі механізм, коли аграрії певної країни чи певного переліку країн Європейського Союзу звертаються до державних органів і кажуть, що з метою збереження вирощування цієї культури, її врожаю, нам необхідна ця діюча речовина, препарат цієї діючої речовиною. Компетентний орган розглядає цю заяву і в сезоні певного року дозволяє застосування цієї діючої речовини.
Це кожна країна приймає такі індивідуальні рішення, да? І
Так, на сезон і по певним інсектицидам.
тобто я правильно розумію, що рішення приймається про ту діючу речовину, яка є заборонена на рівні Європейського Союзу?
Угу. Так. Так.
Окей. Це мас-маркет чи це якісь надзвичайні ситуації? Це от який масштаб у цього, скажімо так,
Знову ж, <laughs> все в Євросоюзі, знову ж, не так, можливо, рожево, як нам так здається звідси. В нас не все так погано, в них не все так добре. Тому що, в принципі, сама процедура називається Emergency Authorization, тобто в якійсь надзвичайній ситуації.
надзвичайна ситуація?
Але, знову ж, якщо якусь культуру вже протягом не перший рік в цій країні, зважаючи на певні ґрунтово-кліматичні умови, неможливо виростити без цієї діючої речовини, то з року в рік аграрії звертаються до державних органів, з року в рік державні органи видають цей дозвіл на цей один рік, і історія повторяється в наступних роках.
І правильно я розумію, що ще ці країни потім кажуть, що Україна має скасувати певні діючі речовини, бо в них вже скасовані.
Ну, в тому числі є такі, так. Небагато, але якісь один-два випадки можу так собі уявити.
Окей. Ми навіть, от, коли з тобою спілкуємося, от є декілька варіантів, коли ми говоримо засоби захисту рослин, є пестициди, є біоциди, ти говорив, що є дезінфектанти.
Угу.
От, що ці поняття? Вони тотожні, що це означає? Тому що Європейський Союз оперує словом таким біоцидів. В Україні я його не знайшов.
Угу.
Тобто, що це означає?
В Європейському Союзі, до речі, окрім біоцидів, є ще те, що вони, до речі, на жаль, до сих пір не напрацювали законодавство по біопестицидам. Це теж те, що буде.
Це біологічні препарати мається.
Так. Тобто це біологічні препарати, тобто це можуть бути певні речовини, але біологічного походження, які мають певну активність проти там шкодочинного об'єкта, певно. Біоциди – це більше те, що ми говоримо, ну, в Україні це підпадає під законодавство по деззасобам. Тобто до біоцидів більше відноситься це родентициди, це проти там певних комах, в тому числі, які живуть в середовищі.
Тобто, образно, те, що це ми застосовуємо в квартирах, в ресторанах, це дезінфектанти, це от синонім, це біоциди.
Біоциди. Да, у них це біоциди, так.
Ага.
От, і знову ж це в них окреме регулювання. І, до речі, нещодавно я, от, займаючись цим, побачив, що є певні діючі речовини, які заборонені по законодавству про пестициди, але дозволені для застосування як біоциди.
Отак. Тобто в квартирі можна застосовувати, а на полі ні.
Так, на полі не можна. Ну, законодавство воно таке.
Я дякую за чудову дискусію. Дякую, що відповів на запитання.
Так, дякую тобі, Владе, за цікаві питання, цікаву дискусію. Про це можна говорити годинами.